Як засвітилася при голосуванні закон Юлія Володимирівна Тимошенко? А?
Я не можу зрозуміти, навіщо це їй було.
Олександре, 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 архіви ФСБ і архіви нашої організації не горять. Я вас повертаю. 26 березня 2019 рік. Газета «Україна молода». Стаття називається «Баронеса брехні» або «Що потрібно знати українцям про Юлію Тимошенко і Володимира Зеленського». Українці, запам'ятайте ще раз. 26 березня 2019 рік. Газета «Україна молода». Стаття називається «Баронеса брехні» або «Що потрібно знати українцям про Юлію Тимошенко і Володимира Зеленського». І там, Олександре, в мене все розписано. Як Володимир Путін і Юлія Тимошенко кинули в газову кабалу Україну залежність російського газу, накинули петлю. Збитки складали десятки мільярдів доларів. Як Юлія Тимошенко, будучи прем'єр-міністром і відвідуючи міжнародні форуми і безпекові форуми в Мюнхені, і брав участь як член парламентської асамблеї, категорично виступала проти вступу України в НАТО і аргументувала це тим, що це буде розцінено як загроза національної безпеки Російської Федерації. Про те, як вона була влітку 1995 року, після того, як перший раз була затримана і арештована за контрабанду в Запорожжі і почула запах слідчих ізоляторів України, і коли її в липні того ж 1995 року затримали в аеропорту, де вона везла контрабандою 100 тисяч доларів, з яких давала хабарі керівникам Міністерства оборони Російської Федерації, і тоді було отримані матеріали, що вона була завербована ФСБ і працювала на спецслужбу Російської Федерації. І коли вона була оголошена в міжнародний розшук і була обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою, і це прем'єр-міністр. І коли Путін приїжджав в Україну, коли Ющенко був обраний президентом, він таємно зустрічався з прем'єр-міністром Юлією Тимошенко у будинку українсько-російської дружби, де російське представництво Російської Федерації. Можна собі уявити, про що говорила агентеса ФСБ і куратор спецслужб Російської Федерації, президент Володимир Путін. От. І про те, як була розвалена коаліція влітку 2005 року за завданням Москви. Зроблено це було Юлією Володимировною Тимошенко. І як після цього вона разом із Медведчуком потім пізніше у 2009 році вела переговори по ціні на газ. Як вона у 2005 року, коли була відправлена в відставку і була під санкцією, арешт, і міжнародний орган, і міжнародний розшук об'явлено, вона таємно вилетіла з адвокатом своїм адвокатом Медведчуком у Росію, і там справи були закриті проти неї. Ви розумієте, багато? Тобто архіви не горять, архіви не горять. І тому, а ви ж, дорогенькі ж мої, там виступ, по-моєму, десь 3,5 хвилини, я в своїй статті провів це повний її виступ, повністю наративи, те, що говорив Путін. Я вам нагадаю, я в статті своїй написав це, Олександр, прикріпиш її до нашого інтерв'ю. За день чи за два до повномасштабного вторгнення Путін проводить прес-конференцію якусь там, ну, зустріч з журналістами, і згадує про НАБУ і САП, і говорить, що вони управляються з боку Сполучених Штатів Америки, повністю контролюють це все, тобто немає в Україні, немає, так сказати, відносно них це ніякого суверенітету. І всі ці наративи при голосуванні цього закону говорить і виступає Юлія Тимошенко. Слово в слово те, що говорив Путін відносно НАБУ за день чи за два до повномасштабного вторгнення. Олександре, в Європі всі прекрасно розуміють. І прекрасно розуміють, буде тиск, тихий, відповідний, де там можливо жорстче, можливо, з боку Байдена, залежно від того, з якої ноги стане. Правда, в нього там свій час клопіт і свій скандал із педофілом, який покінчив життя самогубством, так, ну то хай американці розбираються, так, але найкращий спокійний вихід з ситуації, той, який я вам розповів, і це ще не пізно. Як Зеленський прийме рішення, це вирішувати йому. Я до батьків до нього звернувся, щоб не відбулося трагедії. Але тиждень, день, два, і вже, Олександре, не можна буде зупинити той природний вселенський процес, куди попаде Зеленський, чим він закінчить своє життя. В одному із відкритих листів до Володимира Зеленського буде час, мабуть, зроблю, якщо хтось не побоїться, вони ж були опубліковані, в основному на сайті «Україна молода», зроблю електронну бібліотеку, мої відкриті листи до Зеленського, до його батьків, публічне звернення до Зеленського, хай почитають. Але я скажу одно. В одному із моїх листів відкритих до Володимира Зеленського я написав: Володимире, я не хочу, щоб тебе чекала доля Чаушеску, доля Каддафі, доля Хусейна або доля Януковича і його родини. І нагадав, у грудні 2013 року я публічно звернувся до Януковича, надрукував це у пресі, щоб Янукович невідкладно подав у відставку і оголосив дострокові президентські вибори. І попередив, що якщо він цього не зробить, його чекає трагічна доля його або його сім'ї, От, і вимушена втеча із України. Зі мною розмовляли дуже багато представників партії регіонів, які мене знають по парламенту. Я особисто зустрічався не раз із Януковичем по цьому питанню, знаючи, що багато моїх от таких ось застережень, це ж аналітика, логіка, вони відбувалися. Я йому сказав, що трапилося із Януковичем. Він то втік, уніс ноги через Крим у Росію, сховався в Ростові, звернувся з відкритим листом до Путіна про введення російських військ в Україну для наведення правопорядку. А батьки прокляли його. Я ніколи не забуду ті кадри. Як вбита горем мама студента, його звати Саша теж, Олександр, йому 20 років, криком кричала, звертаючись до Януковича і міністра внутрішніх справ, щоб ви хоронили своїх синів, своїх дітей, так як я свого. Що трапилося в березні 15-го року? Трагедія із сином молодшим Ярком Віктором, із своїми друзями на Байкалі, коли їздив на великій автомашині, провалився. Друзів Господь Бог врятував, а Віктор Янукович молодший загинув, втопився. Я не хотів і не хочу, щоб така спіткала доля дітей Володимира Зеленського. Я це говорю вже в силу свого віку, своїх знань. В зв'язку з цим я звернувся з відкритим листом до батьків Володимира Зеленського і попросив їх: врятуйте від трагічної долі свого сина. Шанс ще є, завтра вже може бути пізно. Зараз я говорю не як політик, громадський діяч. Я зараз говорю як батько, як дід. Я нікому не бажаю, щоб батьки хоронили дітей. Але із-за Зеленського, вини Зеленського, непідготовки до війни, сотні тисяч батьків України похоронили своїх синів, захисників і дочок, захисниць. А діди і бабусі похоронили кого? Онуків і внучок, які захищають Україну. І в цьому велика вина Володимира Зеленського. Розумієш, Олександре, вибачте, що, можливо, трошки так затягнув з цим питанням, але українці, послухайте. Є помилки, які ще можна виправити. А є помилки, які виправити просто неможливо. Зеленського можна відправити у відставку і зробити той план перемоги, про який говорити, або на наступних президентських виборах обрати нового президента.
Але ви бачите, Григорію Омеляновичу, я не бачу ознак того, що вони хочуть залишати владу і віддавати владу. Тому що є всі ознаки того, що вони дуже бояться певної, от ви правильно сказали, що вони дуже бояться народного гніву і цієї реакції. З 2022 року акції протесту у нас були вперше ось такого масштабу.
І, звичайно, те, що це показало неготовність влади взагалі і відірваність влади від суспільства, мені здається, що вони не очікували такого. Вони були не готові до цього. Зараз вони планують, у них є якийсь певний план дій. Скоріше за все, вони будуть затягувати час. Пропонуючи якісь альтернативні законопроекти, про поліграф має там проходити кожний член НАБУ і САП. Слухайте, це є в законі. Вони і так, коли вони на роботу приходять, вони проходять поліграф. Що в СБУ вони проходять поліграф? Та всі проходять поліграф. У нас навіть в приватних компаніях проходять поліграф, якщо компанія вважає це за потрібне. Хоча це суперечить закону насправді. Тому що не можна людину примусити проходити поліграф. Ну не можна, немає в законі такого прописано. Тому оці всі ігри з поліграфами, пам'ятаєте, колись Дубінський теж там на поліграфі щось там намагався показати, який він чесний. Де зараз Дубінський? От хай вся його чесність зараз проявляється якраз звідти, звідки потрібно. Тому, да, мама любить скорость.
Мама любить скорость.
Тому мені просто цікаво от всій ситуації, яка зав'язується, мені здається, ми побачимо ще дуже багато чого через деякий час. Зараз вони намагаються якимось чином замітати сліди. Зараз вони намагаються якимось чином бігом про щось прибрати. Бігом щось прибрати в законодавстві, знайти якісь лазівки для того, щоб сховати весь спектр оцього корупційної машини, в яку вони влізли. Вони навіть самі не знають, куди вони влізли насправді. У мене таке враження інколи, що вони зайшли настільки далеко, що вони вже не знають, як це сховати. Воно вилізає, випирає. Знаєте, коли випирає із-за кордонів вже, їм мало цих кордонів, їм треба вже показати це на весь світ. І вони це все показали своїм хамством, своїм відношенням, тим, що як вони себе ведуть. Це кидається людям в очі, і люди це побачили. Людей прорвало. Я до чого веду? Дуже багато західних видань зараз зацікавились якраз тим, що ж відбувається у владі в Україні. Видання Financial Times написало великий матеріал про голову Офісу президента Андрія Єрмака, про стосунки президента з президентом, його вплив на всю державну політику, взаємини між президентом і Єрмаком. За потреби, пишуть вони, живуть разом, сплять поруч в одному бункері в президентському комплексі. Стосунки виходять за межі роботи, кажуть їхні помічники і соратники.
З автоматами під головою.
Так. Можуть розслабитись, граючись в настільний теніс. Співрозмовники Financial Times також розповіли, що на початку повномасштабного вторгнення Єрмак і Зеленський постійно тримали під рукою так штурмові гвинтівки.
Ну і мені просто цікаво, для чого створюються такі легенди. От вони дійсно, вони сценаристи. От вони вигадують якісь сценарії для себе, створюють якийсь, мені здається, такий образ, але це на людей не діє.
Комікси.
От що діє на людей, так я вам скажу. Оце ж видання, там треба дуже уважно читати. Воно пише, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався у плани щодо ведення бойових дій у Бахмуті, і що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. Оце, мені здається, одна із головних характеристик і те, що ми маємо з вами розуміти, усі наші глядачі, в чому найбільша небезпека. Коли якась людина неозначена, без повноважень, без нічого, вона має право втручатися в діяльність наших Збройних сил. Я тепер розумію, чому в Залужному було так важко працювати з ними. Тому що ця команда, ця вся шантрапа, вони не розуміють, в що вони в'язалися взагалі.
<clears throat> Олександре, я розумію вашу стурбованість. А тепер відповідати на ваше запитання я буду як генерал-лейтенант. Хоч у відставці. Вдумайтесь, який шнурок, яке повноваження якого не визначені ні Конституцією, ні законом, який згідно з чинного законодавства не являється державним службовцем, завічуючись канцелярію скрепками, олівцями, папіром туалетним і так далі, приходить і дає генералам вказівку з приводу оборони тримання Бахмута, ну, в общем, з приводу військових питань проведення військових операцій. І це виходить з того, як написано, і генерали виконують. Олександре, у мене запитання не до Єрмака. Я попросив би через вас, от ви в прямому ефірі, до високих посадових військових осіб, генералів, полковників, які відповідали за оборону Бахмута, його цей напрямок, так? Дати публічну відповідь те, що надруковано в іноземній пресі. Чи давав їм вказівку Єрмак атакувати чи захищатись, стримувати чи не стримувати, тобто, чи давав їм Єрмак усні розпорядження, накази щодо бойових операцій в районі Бахмута? Якщо це правда, І якщо він давав такі накази усні, не маючи це ніяких абсолютно повноважень, то в мене запитання не до Єрмака, в мене запитання до генералів. Була б моя воля, я би зараз, якщо ви це робили, виконували такі накази Єрмака, я би зірвав би зараз з вас погони і рядовими відправив би на передову. Ви генерали чи хто? Ви відповідальні за свій участок оборони, а вам приходить і роблять такі вказівки. В даній ситуації, шановний Олександр, шановні глядачі, якщо те, що написано, відповідає дійсності, і Єрмак віддавав подібні накази щодо Бахмута, оборони його, чи відступу, чи наступу і так далі, питання треба ставити не до Єрмака, а до цих військових, до цих генералів. І якщо це правда, я вам кажу, і були б мої повноваження, я б зірвав би з них генеральські погони, якщо вони слухали Єрмака, і відправив би на передову. І ще одне. Якби до мене прийшов Єрмак, і я був відповідальним за якийсь напрямок на фронті, командиром бригади, батальйону і так далі, і він щось доносив, якісь мої вказівки і все, Олександре, даю слово. Я б витяг би табельну зброю і сказав, ще раз появиться сюди, пристрелю. Отак повинен відповідати і поступати командуючий бригадою чи іншим військовим з'єднанням. От, якщо до нього приходить якийсь шнурок із канцелярії президента і віддає такі накази. І якщо це дійсно відповідає дійсності, то треба судити цих полковників і генералів, які слухалися Єрмака. Бо з Єрмака, як з гуся води. А от відповідь буде з них. Чи ще не все ж, Олександре, те, що понаписували західні журналісти, нічого ж для мене нового не було. Рік, півтора, два, подібні речі, так сказати, я писав поведінку і генералів, поведінку цих самих Єрмака і так далі. Ну, мільйони ж людей прочитали моє звернення до генералів, воно опубліковано, підніміть, де я їх просив стати на захист Залужного, коли його незаконно переслідували, примушували звільнитися і так далі. До них зробіть заяву, підніміть голос, прийдіть десь там два десятка генералів, які були в команді Залужного, і скажіть, не суньтеся, ми відповідальні за війну, ми відповідальні за те, що відбувається на фронті. Ти сам, ти являєшся керівником ставки, проводь, слухай, що але ми приймаємо рішення, ти можеш приймати політичні рішення. Як не заважай нам, хочеш, ми тобі принесемо на ставку піаніно.
От. І будь ласка, упражняйся, щоб не забув навики, але не лізь у військову справу. Ти ж дуб дубом у цих питаннях. Ти дня не служив у армії. Тебе у 15-16 роках, 14-15 роках 4 рази викликали по війська по мобілізації, ти їх проігнорував, сміявся з ним і ховався за кордоном. І дня не служив у армії, і такі речі. Тобто, Олександре, і що ж генерали? Не знаю, куди вони засунули язик, чи Зеленському і Єрмаку в одне місце, чи собі, але промовчали. Чим закінчилося у лютому 24 року? Безпідставно, незаконно. Зеленський з Єрмаком знімають з займаної посади головнокомандувача Валерія Залужного. Після нього десь 20 чи 22 генерали, які були в команді Валерія Залужного, знімають цих генералів. Коли був головнокомандуючим Валерій Залужний і його генерали у його команді, ми звільняли територію України. Ми звільнили військові збройні сили і ті, хто допомагав, територіальна оборона, волонтери, всі разом, весь народ разом із Залужним, звільнили десь 40% окупованої території і десь за 20% ті, які були захоплені із повномасштабного вторгнення. Після зміни незаконного звільнення Залужного, після незаконного звільнення понад 20 генералів з команди Валерія Залужного, ми тільки втрачаємо території. Ми тільки втрачаємо територію, Олександре. Вже підійшли, окупували територію вплоть до Дніпропетровської області, до адміністративного кордону, просунулися в Запорізькій області, в Харківській і так далі, в Сумській певній частині. Ну, дорогі ви мої, Зеленський, о Господи Боже мій, прости мене, Господи, що ти наробив? Тільки із-за одного гонитві за всім своїм рейтингом, що рейтинг Валерія Залужного високий, довіра до нього велика українського народу. Коли Залужний був головнокомандуючим своєю командою генералів, так, Збройним силам України довіряло 96-98%. Зараз рейтинг, я розумію, впав. Але це єдина конституційний стержень, як Збройні сили України, навколо яких ми повинні об'єднуватися і допомагати. Та плюнути і розітріть на цього Зеленського. Ми знаємо, що робити, якщо буде ще вчинений подібний випадок. Треба рятувати країну. І треба все це робити. Що відбувалося? Я вже маю інформацію, навіть зрозумів, що військові, які прийшли підтримати молодь, щоб скасувати цей ненормальний, божевільний закон Єрмака Зеленського 12414, так, і вони там виступили, так, підтримку молодих людей, так, і саме. Вибачте, їх почали тягати в Службу безпеки України і, так сказати, чуть не звинуватити, що вони працюють на Росію. Шановні колеги, у вас зовсім, блін, клепки немає. Чого ви вчилися, коли ви навчалися в Академії СБУ, коли я вам читав лекції? Та я з вами ж буду розмовляти не просто як генерал-лейтенант Служби безпеки, а як колишній ваш викладач.
А чого туди Безугла прийшла, скажіть, будь ласка?
Думайте. Та ой, чуєш, Олександре, Господи, я що на цю бездумну, Безуглу звертати мені увагу і так далі, все.
Що винюхувати?
Хай молить Бога, що на неї не видали відро дерьма або зеленки. Ото хай молить Бога, розумієш, такі жінка, дівчина, розумієш, от ще з нею тягатися і все. Але колись, так сказати, попаде під гарячу руку, ви розумієте, що? От, і тому от, якщо підкреслити цю річ, панове генерали, тих, яких незаконно звільнив Зеленський разом з Валерієм Залужним, до якого часу ви будете мовчати і висиджувати? Ведь багато з вас дійсно герої України, сміливі на полі бою. Так чого ж ви боїтесь подати голос якомусь клоуну, оцьому недоумку, дебілу у військових справах, який відкрив двері російській агресії, про що я вас всіх попереджав весною 19-го року і потім декілька разів до самого повномасштабного вторгнення. Та ви ж українські генерали. Ви ж, блін, присягали на вірність українському народу і українській державі, а не цим зеленим непотрібам, зеленим гнидам разом з їхнім клоуном. Я зараз емоційний, я розумію, але вибач, на кону стоїть бути чи не бути Україні. Втратимо чи збережемо українську державний суверенітет. Можливо, на певний період, так сказати, з поступкою якихось територій, як це було, скажімо, з фінами або з іншими країнами. Але врятувати, зберегти українську державність, зберегти цілісність української нації, відродимось, відбудуємося. Яке воно виросло покоління, яким було по 10, по 15 років, коли були вибори цих зелених гнид у 2019 році. Ось моя опора як діда.